Енергетично-кардиналівська міжусобиця. Друге коло чемпіонату стартувало з поєдинку у Львові. Локомотив не без проблем вирушає у друге коло. Моноліт та Локомотив вдруге в чемпіонаті зустрілися в харківському дербі. Друга жертва телефоністів Луганський Л Т К на виїзді зустрівся з Єнакієвцем. Кардинал поєдинок на чужому полі розпочинає наче в себе вдома. Граючий тренер Сергій Піддубний вискочив на побачення з воротарем львів'ян Лисенком, але марнує нагоду забити гол. Далі не влучає у ворота Михайло Волянюк, а от енергія суперників не пробачає. Відзначається Чепурнюк один нуль. Кардиналівці тим часом і далі створюють нагоди. З порожніх воріт м'яч вибиває Овсянніков. А от після удару Олександра Бондара енергетики безсилі один один. Остання хвилина першого тайму, шостий командний фол у Кардинала і десятиметровий пенальті у ворота Пітулі. Гостям таке рішення арбітра не до душі. Легчанов свій шанс не марнує, два один, команди йдуть на перерву.
Цирк якийсь з тими суддями. Я не вірю, що це, що це просто суддівські помилки. Це якби один раз, а це один, два, три.
Я не бачив таких суперпроблем в, нашій, в нашому захисті. Є нервозність, яка сьогодні відчувалась.
У другому таймі команди обмінюються моментами. Ось в цьому епізоді на висоті голкіпер гостей. А вже хвилину по тому над поперечиною м'яч просвистів після удару Андрія Федюка з Кардиналу. За п'ять хвилин до завершення поєдинку п'ятим польовим гравцем на майданчик у Кардинала виходить Віталій Танський. За мить цей приносить результат. Маринюк зрівнює рахунок два два. Хвилину по тому один з двох вирішальних і водночас спірних моментів у поєдинку. Павленко в оточенні суперників падає у штрафному гостей. Пенальті. Тренер Кардиналу, обурений таким рішенням судді, забирає команду з майданчика. Та за мить вони все ж повертаються з пенальті. Легчанов і цього разу не хибить. три два.
Я підкоряюсь, у мене є ще вищестоящі люди, президент, віце-президент, тобто він дав наказ вернутися, я вертаюся. Тобто це моя робота, він мені сказав, я би назад не вертався, от, ну, якби я був би, я би керував би командою один, назад би я не вертався.
А ось і час другого спірного моменту. десять секунд до завершення матчу м'яч нібито влучає в руку Овсяннікову. І суддя призначає пенальті вже у ворота Енергії. Апелюють гравці обидвох команд. А судді, порадившись, все ж відміняють рішення ставити пенальті.
Могу э, перед чем угодно стать, что э, мяч попал в живот, честное слово. У меня других слов нету. Я был очень удивлен, когда он свистнул пенальти.
Наші ворота поставили пенальті сумнівний. І <laughs> дали пенальті, відмінили. Це, це для мене взагалі шок.
Поєдинок так і завершується з рахунком три два на користь «Енергії».
А хто коли був перемогою незадоволений? Зараз будуть ін... інсценувати, будуть казати, яка це перемога. Люба перемога – це перемога. І бувають навіть тяжкі, навіть супертяжкі, такі, як сьогодні.
Хлопці вон познімали гіпси, виходять з переломами, тільки переломи позаживали, на уколах виходять і грають, нас просто тут унічтожають. Це що ж не перший раз.
Мирослав Новосад зі Львова спеціально для «Екстра-футзал». три два дубль з пенальті енергетика Валерія Легчанова і апеляції футзалістів з Рівного. Віце-чемпіон у надскладному поєдинку таки перемагає. Кращі гравці матчу за версією екстраліги у «Енергії» Сергій Чепорнюк та кардиналівець Сергій Піддубний. Локомотив не без проблем вирушає у друге коло. Моноліт та Локомотив вдруге в чемпіонаті зустрілися в харківському дербі. Друга жертва телефоністів Луганський Л Т К на виїзді зустрівся з Єнакієвцем.
Очередное харьковское дерби «Локомотив-Монолит», которые сражались друг с другом в восьмом туре Экстралиги, получилось средненьким, в том смысле, что не выдающееся. Немного эмоций, немного голов, немного наказаний. В первом тайме игра до поры выглядела буднично. Номинальные гости дружно оборонялись, уповая на контрвыпады. Железнодорожники наседали, но с оглядкой на собственные ворота. Кстати, подобное дебютное начало для «Локомотива» входит в привычку. Аналогичным монотонным образом питомцы Евгения Рывкина провели первый тайм и в матче предыдущего тура с Л Т К.
Это да, это заметно. Причину прямо сейчас сказать не готов. И сейчас есть полторы недели до матча с «Ураганом», чтобы в этом разобраться. Резких критических стрел в, в- в адрес команды сейчас свои бросать не буду. Но, конечно, хотелось бы, чтобы и игра была такая, которая бы более динамична.
На второй тайм локомотивцы вышли раньше соперника, что вроде бы говорило об их серьезном настрое. И действительно, они заиграли намного живее и интереснее. Однако первыми ноль с табло Дворца спорта «Локомотив» убрали номинальные гости, которых на двадцать пятой минуте вывел вперед Дмитрий Долгов.
Я стоял один, Женя пробил, отскочил мяч мне, я добил пустые ворота, вот и все. Просто ждал отскок и хорошо попал.
Поведя в счете, «Монолит» бросил все силы на защиту трех драгоценных очков. Позабыв дорогу к чужим воротам, подопечные Виталия Чернышова откатились назад и позволили сопернику основательно похозяйничать на площадке.
Это психология пока наших игроков. Мы не можем, как бы, забив один гол, вести, играть дальше на победу и додавливать, вести свою игру, понимаете? Вот это самое главное, над чем мы сейчас бьемся.
Локомотивцы прочно обосновались на половине поля соперника, и у ворот Ивана Гурко то и дело становилось жарковато. Пожар случился на тридцатой минуте. Скорректировав полет мяча после удара Виталия Киселева, равновесие восстановил Дмитрий Федорченко. один один.
У нас были, в принципе, моменты в первом тайме, не получилось их реализовать, и игра затянулась в такое затяжное русло. Ни Монолит ничего, ни мы ничего. А потом, когда уже гол пропустили, нам уже нужно было что-то делать. Тогда уже заиграли по-другому. Заставлять себя нужно с первых минут так играть.
Первый успех на атакующей ниве еще больше взбодрил хозяев, и через две с половиной минуты они забили второй мяч. Отличился Николай Белоцерковец, который по-хоккейному настойчиво сыграл на пятачке. Дальнейшее событие можно было легко спрогнозировать. За четыре с половиной минуты до финальной сирены «Монолит» взял тайм-аут, выпустил пятого полевого игрока, но ничего путного из этой затеи не получилось. Все усилия гостей разыграть хотя бы одну перспективную комбинацию оказались напрасными. А вот пропустить еще они могли. Пробей вратарь железнодорожной команды Евгений Иваняк со своей половины чуть точнее. В итоге забитых мячей зрители больше не увидели, и «Локомотив» одержал четвертую победу в нынешнем чемпионате два один. Александр Шариков, Алексей Заржицкий из Харькова специально для «Екстра-футзал».
два один. Два голи впродовж двох хвилин дарують вольову перемогу залізничникам. Дмитро Федорченко з «Локомотива» та Іван Гурко з «Моноліта» кращі у цьому матчі на майданчику. Друга жертва телефоністів Луганський Л Т К на виїзді зустрівся з Єнакієвцем. Єнакієвець на домашньому майданчику дотиснути суперників зміг лише наприкінці першого тайму. Віталій Скорий здалеку пробиває влучно під дальню стійку. Другий м'яч господарі забивають вже у другому таймі. Сухомлинов вийшов з воріт, а Рось влучив м'ячем в Зам'ятіна. Круглий покотився в незахищену рамку телефоністів два нуль. Переможний спурт гості розпочали на двадцять дев'ятій хвилині матчу. Смоловик з лету пробиває голкіпера Єнакієвця Мельника. За п'ять хвилин Л Т К забиває ще один красень гол. Кузь реалізовує вихід віч-навіч два два. За три хвилини до завершення поєдинку стрімка атака луганчан і Ярослав Заворотний встановлює остаточний рахунок у матчі три два. Друга перемога Л Т К в чемпіонаті.
В перерыве мы поговорили, они сказали, да, м- мы отработаем. Все отработали, молодцы, тактическую схему на игру они выполнили на все сто процентов, все, что им говорилось, э, что я в них вс- всегда немножко боюсь, то, что они могут дать сбой, потому что еще очень молодые где-то. И главное, выдерживать рисунок игры. Когда выдерживать, приятно же играть.
три два Л Т К дивом перемагає, поступаючись в рахунку двома м'ячами. Кращі у цьому поєдинку в складі обидвох команд – телефоніст Тарас Кузь та Валерій Зам'ятін з Єнакієвця. Важка перемога дозволила «Енергії» очолити турнірку. Другим іде харківський «Локомотив». На очко і на гру менше в івано-франківського «Урагану». Єнакієвець з дев'ятьма пунктами, четвертий, «Кардинал» п'ятий у турнірці. До нього впритул наблизився луганський Л Т К. «Моноліт» з однією перемогою в активі поки на дні турнірної таблиці.
Енергетик Павленко і надалі перший у списку бомбардирів. Сержао другий і має сім голів в активі. Кардиналівець Олександр Бондар втрутився в суперечку голеадорів і тепер ділить третє-четверте місце з Дмитром Сорокіним з «Локомотива». В суботу, п'ятого жовтня, в дев'ятому турі чемпіонату фаворити гратимуть на виїзді. Л Т К прийматиме львівську «Енергію», «Ураган» їде в гості до «Кардиналу». «Моноліт» вдома прийматиме «Єнакієвець». Переможні голи телефоністів Смоловика та Кузя, а також вивірений більярдний постріл кардиналівця Олександра Бондара. Трійка кращих голів восьмого туру. Тарас Кузь класичну контратаку завершив класично красивим ударом під дальню стійку. Третє місце. Ось так Олександр Бондар з «Кардиналу» засмучує екс-одноклубників. Вивірений удар і м'яч вже за спиною у воротаря «Енергії». Друге місце. Прийняв і наступним дотиком Євген Смоловик переправив м'яча у ворота Єнакіївця. Гол, який став першим кроком телефоністів до перемоги. Перше місце.